Ви бажаєте, і ви можете знімати, але за умови, що це не заперечує, не порушує будь-які права у судовому засіданні, ніхто не обмежений у їх е, здійсненні. Хоча, до слова вам скажу, е, всі ми рівняємося на демократію, яка, зокрема, є у Сполучених Штатах Америки, то, може, колись бачили, в е, справах, які стосуються розгляду справи в Америці, завжди є такі шаржі замальовані, знаєте? Отакі картинки намальовані. А знаєте, чому ті картинки намальовані? Тому що там заборонено будь-які зйомки, і там виключно можуть малюватися, що робиться в засіданні. Ну це так, до слова, щоб ви розуміли. Але є така <clears throat> тенденція у нас, наше законодавство дозволяє, тому розглядаємо камеру.
Ваша честь, стояло питання, що просто має бути це питання вирішено, оскільки так каже закон, а не просто собі хтось прийшов і починає знімати.
Інші клопотання?
Це неправильно. Тобто тому в тому було, було моє клопотання і заперечення.
Я Я розумію.
Там все одно, хто там що знімає, але відповідно законом це встановлено, зокрема вимогами Цивільно-процесуального кодексу. І тому вони є чинними, вони ніким не скасовані. То, що є певні, ну, можливо, суд прийшов до висновку, що є певні суперечності норм, ну, це вже питання інше. Але
Всі знімаємо, всі гарно готуємося до засідання, причісуємося і е, потім дивимося на себе.
треба вважати суд.
То е, так у нас робиться. Тому е, давайте тепер по суті. Інші клопотання є якісь у вас? Зі сторони відповідача, чи є які-небудь клопотання?
Так, у нас є кілька клопотань, але по-перше, це клопотання про залишення позову без розгляду.
Будь ласка.
Що дозволити, я зачитаю мотивацію.
Ну давайте обґрунтуйте.
Вважаємо, що не було підстав для відкриття провадження по справі, оскільки є кілька аргументів. По-перше, всупереч вимогам статті сто дев'ятнадцять Ц П К України в позовній заяві не зазначено даних про позивача. Взагалі з позовної заяви вбачається, що позивачем є пан Гірник. В подальшому, звичайно, з документів видно, що пан Гірник є представником, але відповідно до статті сто дев'ятнадцять повинні в позовній заяві обов'язково вказувати дані про позивача. Це перше. Його прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, засоби зв'язку і так далі. Чого в позовній заяві немає, в договорі про надання юридичних послуг також цього немає. По-друге, не зазначено всіх доказів, які підтверджують кожну обставину по справі. Зокрема, в позовній заяві просто йде виклад обставин без зазначення доказів, які це підтверджують. В кінці позовної заяви є лише перелік відповідних додатків. І то, як виявилося, відповідач робила фотокопії справи, то навіть не всі додатки присутні, ті, які передбачені в кінці позовної заяви. І теж найбільш основне вважаємо, це те, що в позові не вказано перше, в позовній заяві не вказано ціну позову і не сплачено відповідний судовий збір. Є три позовні вимоги. Позовна вимога про визнання частково недійсним свідоцтва про право на спадщину. Перша, друга про скасування реєстрації, третя про визнання права власності. Судовий збір сплачено тільки за одну вимогу немайнового характеру.
Крім того, якщо стоїть вимога про визнання права власності, обов'язково повинна бути зазначена як ціна позову, так і додані документи, які це підтверджують. Зокрема, в клопотанні зазначені відповідні покликання і на постанову Пленуму Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ про застосування судами законодавства про судові витрати у цивільних справах. Там чітко вказано, що якщо є вимога про визнання права власності, тоді, відповідно, має бути ціна позову, яка визначається з вартості майна. Жодні документи стосовно вартості майна до позовної заяви не додані. Відповідно, і не сплачений судовий збір. Ще раз наголошую, три вимоги, судовий збір сплачений тільки по одній з них. Вартість майна не визначена, ціна позову не зазначена. Відповідно, теж судовий збір неможливо врахувати по одній з позовних вимог. Крім того, якщо ці факти вже виявлені під час судового розгляду, тоді суд мав би надати час для усунення цих недоліків, в подальшому вирішити питання про залишення позову без розгляду. Тому, враховуючи те, що це друге засідання, ну, нам невідомо, чи давав, чи, чи давав суд можливість усунути ці недоліки, тому ми порушуємо питання про залишення позову без розгляду, оскільки позовна заява не відповідає вимогам, які передбачені законом і роз'ясненням Пленуму Вищого спеціалізованого суду України. Відповідно, детальніше вказано в клопотанні.
Все у вас?
Так, ваша.
Ви підтримуєте клопотання?
Так, я підтримую вашу честь.
Ви щось хочете додати?
Так, ваша честь.
Просто підтримуєте, так?
Так.
Думка.
Ну, я, звичайно, що заперечую, оскільки дане клопотання абсолютно необґрунтоване і не відповідає тим обставинам і цим документам, які в матеріалах справи є. Ну, якщо перше, якщо ми говоримо про те, що е, не, що, що не зазначено вартість майна і не, і не, не визначена вартість майна і не надано цьому доказів, то необхідно звернути увагу суду на те, що стороною позивача долучено до матеріалів справи спадковий договір, в якому, в якому в пункті п'ятому зазначено загальна вартість майна згідно витягу про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Тобто визначена вартість цього спірного будинку володіння. Власне, із цього ми і виходили, чому ми, чому сторона позивача сплатила таку суму судового збору, оскільки це вона, власне, виходячи із цієї однієї четвертої, яку просить мій довіритель визнати за ним право на одну четверту, з врахуванням цієї вартості, яка визначена в спадковому договорі, абсолютно ця сума відповідає. Тому ці обставини є безпідставними, не знаю, може представник не додивився, може погано ознайомився з матеріалами справи, але воно дійсно в матеріалах справи є. Крім того, щодо всіх інших, іншого клопотання про, я не буду, може, на кожному зупинятися, я загалом скажу, що є безпідставним клопотання про залишення без розгляду, оскільки навіть якщо суд би прийшов до переконання після відкриття провадження у справі, що є якісь певні недоліки, щодо чи зауваження до позовної заяви, то суд має залишити без руху і надати стороні термін для усунення цих недоліків. В разі, якщо такий термін був наданий, якщо ці недоліки не були усунуті, то тоді суд, відповідно, може ставити питання про, ем, е, відповідно до статті двісті сьомої, по-моєму, Ц П К України, якщо я не помиляюся, е, залишення заяви так, без розгляду, тільки в цьому випадку відповідно до статті двісті сьомої. Тому на даний час це клопотання є абсолютно безпідставним, заява є обґрунтована, відповідно, відповідає повністю вимогам сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, що стосується, е, пункт п'ятий передбачає, що має бути в заяві зміст позовних вимог, е, ціна позову, ну, ціна позову, ну, це є така формальність, яку, знаєте, якщо чіплятися, де хто поставив, кому хто не поставив, е, відповідно, ціна позову в тому, в цьому, вважаю, що в резолютивній частині чітко зазначено, що сторона хоче, і, відповідно, це можна вважати ціною позову. Виклад обставин, якими позивач обґрунтовує свої вимоги, ну, мені здається, так як тут викладено обставини, то тут, напевно, не має бути запитань у суду до ем, сторони позивача. Ну, але в той же час, якщо суд буде вважати, що е, є якісь певні недоліки, ну, які вважає в даному випадку сторона е, відповідача, ну, то це, звичайно, справа суду, не можна з тим, не, не можна з цим сперечатися, але я вважаю, що це клопотання є безпідставне і воно до задоволення не підлягає. Дякую.
Дякую.
Дозвольте ще одну репліку.
Будь ласка.
Стосовно спадкового договору. Спадковий договір укладено у дві тисячі восьмому році. Станом на сьогодні, дві тисячі шістнадцятий рік, вартість та, яка вказана в спадковому договорі, очевидно, не відповідає вартості майна, яке є, ну, станом на сьогодні. Крім того, по тексту позовної заяви жодної згадки про вартість майна немає. Це лише, як сказав представник позивача, лише згадка в спадковому договорі, і то восьмирічної давності.
Ваша честь, обов'язок по доказуванню лежить на сторонах. Сторона позивача подала доказ, отакий він є. Станом нехай на дві тисячі восьмий рік іншої оцінки в нас немає. Якщо сторона відповідача вважає, що цей будинок не відповідає цій вартості, хай подасть докази, а не просто голослівно все критикувати. От і все.
Це не голослівна критика, це вимога процесуального законодавства стосовно ціни позову, яка повинна бути підтверджена позивачем.
Дякую. Ми вважаємо, що це майно відповідає, вартість цього майна є є дійсно.
Все. Суд задовольнив заяву, вас почув, суд видаляється в нарадчу кімнату для винесення відповідної ухвали.
Прошу встати.